Усім привіт! Мене звати Роксолана і поїхали! Отже, книга «Україна. Історія її земель і народів», ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ. Тема становлення Київської Русі, походження Русі. Отже, що пише цей дослідник? Він пише, що наші знання найдавнішої історії українських земель ґрунтуються на мінімумі історичних даних з безліччю таємниць та непевних місць. Однак немає сумніву, що політичне утворення, відоме сьогодні під назвою Київська Русь, на східнослов'янських землях постало десь наприкінці IX століття і існувало до середини XIV століття. Її політичний та культурний центр містився у середньому Подніпров'ї в Україні, хоча влада Києва, пише Маґочій, поширювалася і на північ від українських земель. 5 наступних розділів будуть присвячені виникненню, зміцненню, падінню та трансформації Київської Русі у 4 етапи. Отже, перший етап 870-972 роки – це епоха росту і розширення. Другий етап 972-1132 рік – це епоха консолідації. Третій етап 1132-1240 роки, епоха розпаду, і 1240-1340 – це епоха політичної трансформації. Отже, що пише Маґочій про походження Русі? Він пише те, що Київську Русь порівняно з хозарською та давньослов'янською, ну саме про цю епоху Київської Русі, порівняно з епохою хозарською і давньослов'янською, от саме про цю епоху Київської Русі існує значно більше даних історичних, ніж про ті інші епохи, так, ніж порівняно з хозарською та давньослов'янською. Перше сторіччя існування Київської Русі оповите таємницями, пише Маґочій, та суперечностями. Зокрема, наприклад, проблематичним є питання походження Русі, хто такі руси і як поставала державна структура Київська Русь. Ці питання і досі є найбільш дискусійними, хоча про них, мабуть, написано найбільше, ніж про щось інше в історії Східної Європи. Відомо, що постійні, часто такі загальні суперечки між вченими, публіцистами на цю тему здебільшого відображають не так факти ранньосередньовічної східноєвропейської історії, як потребу нащадків віднайти у минулому відповідний міф про походження, котрий пояснив би походження народу і лестив національній гідності. Чи східні слов'яни самі заснували свою державу, чи потребували для цього допомоги ззовні?
Іншими словами, чи Київська Русь була першою державною структурою на східнослов'янських землях, чи лише спадкоємицею давніших держав? І зрештою, хто такі руси, питає Маґочій? Скандинави-прибульці, місцеві східні слов'яни чи ті і ті? Причиною дискусії довкола цих питань стали, зокрема, різні тлумачення певних місць одного з найдавніших і найвідоміших письмових джерел давньої історії східних слов'ян, звісно, повісті минулих літ. Після типових описів біблійного потопу та розселення нащадків Ноя по цілому світі, у повісті минулих літ перелічуються східнослов'янські племена та їх території. Особлива увага тут приділяється полянам, їх названо, цитую, мудрими й обережними, а їхній ватажок Кий, один із засновників Києва, за літописом мав достатньо влади, аби відвідати Константинополь, тобто Царгород, і отримати велику честь від візантійського імператора. З повісті минулих літ недвозначно випливає, що задовго до IX століття уже існувало кілька могутніх східнослов'янських племен або їхніх союзів, кожен на чолі зі своїм вождем чи князем. Проте у IX столітті поляни та інші східнослов'янські племена середнього Подніпров'я стали васалами хозарів, тоді ж на півночі разом з сусідами-фінами, так що заселяли узбережжя Фінської затоки. Вони стали васалами варягів або варязьких русів за Балтійського моря. Десь у середині, пише Маґочій, IX століття, повість минулих літ подає це як 860-ті, 862 роки. Давніший новгородський перший літопис вказує, мабуть, точнішу дату, це 854 рік. Отже, в цей період підвладні варягам східнословенські племена словенів, кривичів, а також фінські племена чудь, вепси та меря вигнали, цитую, вигнали варягів за море і не дали їм данини, і стали самі в себе правити. Кінець цитати. Здається, північні слов'яни та фіни, пише Маґочій, не зуміли скористатись цією можливістю, бо, цитую, піднявся рід на рід, і далі цитата, воювати вони між собою почали. Кінець цитати. За таких обставин, як пише повість минулих літ, колишні підвладні слов'яни та фіни сказали, знову цитую, «Пошукаємо самі собі князя, який би правив нами і рядив за законом по праву». Кінець цитати. Тобто пішли вони, як пише Маґочій, за море до варягів, до Русі. Сказали Русі чудь, словени, кривичі і весь. Цитую знову, земля наша велика і щедра, а порядку в ній немає. Ідіть, но княжити і правити нами. Кінець цитати. Русь прислала трьох братів, Рюрика, або ще його називають Гроерекра, син, далі другий Синеуса та Трувора, які осіли відповідно у Старій Ладозі, згідно з новгородським першим літописом у Новгороді.
Далі Білоозерій Ізборську. Тож, цитую далі, от тих варягів дістала назву Руська земля, кінець цитати, хоча до їх прибуття на Новгородщину там проживали східнослов'янські словени. Звідси випливає, що у повісті минулих літ розрізняються варязькі прибульці руси і місцеві слов'яни. Проте незабаром оповідається далі, двоє братів померли, залишивши Рюрика самого правити в Новгородській Русі. Двом боярам Рюрика, пише літопис, Аскольду і Діру, було дозволено піти в Константинополь, але по дорозі, спускаючись по Дніпру шляхом, що невдовзі стане частиною так знаменитого шляху з варягів у греки, зупинилися у Києві, так, і на той час, як і всі землі полян, Київ підпорядковувався хозарам. Невідомо, чи просили про це жителі Києва, але Аскольд і Дір, цитую, зостались удвох у городі цьому і зібрали багато варягів і почали правити полянською землею, а Рюрик княжив у Новгороді. Кінець цитати. Тимчасове утвердження в Києві додало сміливості Аскольдові і Дірові, а також вони вирішили таки дістатись Константинополя і 860 року на двох сотнях човнів вирушили на столицю Візантійської імперії. Хоча їм вдалося розбити могутніх візантійців, з братами-варягами не пощастило, пише Маґочій. У 860-х, 882 роках новий варязький правитель Новгорода Гелгі або Олег прийшов з півночі з великим військом, убив Аскольда і Діра і, цитую, сів князюючи в Києві. І оголосив, знову цитую, «Хай буде се Київ мати городам руським». Кінець цитати. Відтак почав підкоряти інші східнослов'янські та фінські племена. Отже, згідно з повістю минулих літ, різні східнослов'янські племена, зокрема поляни, віддавна мали могутні війська та власних князів. Однак у середині IX століття вони опинились під владою варягів і хозарів. Коротка спроба самовладарювання не вдалася, вказує Маґочій, і тому було запрошено іноземців варягів русів зі Скандинавії, які правили б на новгородських землях. Невдовзі варязький вплив поширився на південь до Києва та його найближчі околиці. Спочатку варяги мали дві підлеглі території. Влада Рюрика охоплювала новгородські землі, а Аскольда й Діра – Київщину.
У 880-х роках ці землі перейшли до володіння одного правителя Олега, який почав підкоряти інші слов'янські племена. Відтоді і почалося, як пише Маґочій, становлення Київської Русі. Щоб відтворити уривки, інколи суперечливі описи подій з повісті минулих літ, треба проаналізувати становище Європи протягом IX століття і простежити, як події тих далеких часів мали прямий чи непрямий вплив на східних слов'ян та Україну, зокрема. Про це все далі ми будемо говорити в наступних відео, але тема походження Русі ще не закінчилася. Це був такий розігрівчик. Наступна тема буде продовження і закінчення цієї теми, велика дискусія походження Русі. Тому, якщо вам цікава ця тема далі, саме походження Русі, то залишайтесь на каналі, підписуйтеся і очікуйте нових відео. А на сьогодні це все. Я наразі закінчую. Всім па-па, всім хорошого дня і обов'язково бережіть себе. Па-па.